Куда? Направо, наліво?
Ничего не видно, да?
Як у вас тут?
Ну, як потрапив? Потрапив після Майдана, мобілізував старшого сина, сімдесят друга механізована бригада, який провоював п'ять, почти п'ять місяців. Вийшов з окруження, на яке армія це не зреагувала, як ненужних. Вони проривалися. Я був на сході, зустрічав його це як волонтер. Потім пішов, він з травмою позвоночника два рази в госпіталі був. Потім пішов менший син розвідки. Їх накрили в Краматорській, потеряв двадцять процентів слуха, ну зараз вроді після санаторію восстановився. А потім прийшов і я. Азов, державу то треба захищати комусь. Хоча казали, що старий. Ну, шістдесят другий, п'ятдесят четвертий год.
А з якого року?
Я поїздив в цей схід. М, Я дуже бачив, що де що робиться, розумієте? Ну і так як Азов більш організована структура, через що я сюди пішов. А я люблю порядок. Люблю нормальних командирів. Розумієте? Тому і прийшов в Азов. Широкине, про вчорашній бій, <laughs> що говорити. Ну, валили вони добре. Добре валили, але держати Широкино треба. Ви ж розумієте, далі Маріуполь. Куди його? Надо, я думаю, не тільки держати позиції, а треба вже ж якось виходити, восстанавливати.
А перемир'я?
Та яке може перемир'я? Перемир'я? Перемир'я, тільки <laughs> кажуть, що перемир'я. Вчора ж ви ж бачили, що робилося. сто двадцятий, вісімдесятий валили добре. Жалко дітей, що молоді хлопці тут. Дальніше їхні судьби. Але ви- я довольний, порівнюючи дві тисячі четвертого Майдану і вже дві тисячі тринадцятого Майдана, то е, наскільки я був Піднятий духом, що молодіж це, розумієте, воно ж вже заклалося, це вже піде вже воно у, як кажуть, крові, вже воно передасться, тому що вже в дві тисячі тринадцятому году молодіж це поняла, що від їх багато чого зависить будуще. Три племянники є, ну, я їх люблю, но один Владик є, Полінок. Це такий чоловік, це будущий. Я просто він, він мене приїжджав і проважати на Київ, це сам. І на Грушевського приходив, щоб я його поводив, коли в Грушевського це саме. Це така людина, от молодий, ну його такий запал, ото будуще, будуще, він активний такий, молодець. Я просто не, не можу.
Скільки років?
Ну, це ж він зараз тільки у прошлий год закінчив одинадцять класів, це поступив це саме. Такий хлопчина, що і піддержує мене. От малий, а він так піддержує, що державу треба восстановити, зробити її крепкою. Всі це розуміють, що Україна – це багата держава. Просто нам треба, як кажуть, хорошого хазяїна. Людина, наскільки вона так создана у нас, що покуди його не касається, він пасивний. Ну коли його касається, він починає тоді вомком вити. Розумієте? І тобто те ж саме, що я кажу, повторяюся, що треба, кожен должен задати собі вопрос. І я кажу дітям, внукам, сказати, що ти робив в те время, коли що, що була війна, де ти був?
Тримаємось, здавати позиції ми не плануємо взагалі.
Під мобілку.
Скоро з- зміна?
Да, скоро зміна.
Ну що ж, удачі вам, дякую.
Спасибо вам. Головне, щоб це піднімалися ті наші, особливо постарші. Тут треба бути старшим. А діти повинні дітей рожати, потомство.